Четвер, 2 листопада, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ранок із загрозою артобстрілу на Нікопольщині. Сигнал тривоги в районі лунає і нині. Місцева влада попереджає про високу ймовірність нових атак. Вночі ж наші оборонці збили керовану ракету Х-59 над селом Старі Кодаки. Уламки ворожого залізяччя понівечили три приватні будинки та господарські споруди.
Також з важкої артилерії агресор поцілив по Зеленодольській громаді Криворізького району, але, на щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Три людини загинули, четверо отримали поранення. Це наслідки ворожих обстрілів Херсонщини за добу. Тільки завчора росіяни випустили по регіону понад 6 сотень снарядів. Вночі ж противник завдав удару по Станіславу, зафіксовано 4 десятки прильотів. На власному подвір'ї загинула жінка. Пошкоджено житловий район. На фронті запеклі бої на Бахмутському напрямку. Ворог безперервно веде артилерійський і мінометний вогонь.
Обстріли з танків, БМП і взагалі з колективної зброї. Так само залітає авіація. Тому, а те, що стосується піхоти, це маленькі групи до 10 людей. Це дуже акуратні дії з їхньої сторони.
Приєднався до ЗСУ, аби шпигувати для росіян. На Дніпропетровщині до 15 років ув'язнення засудили військового, який виявився колаборантом. Чоловік допомагав ворогу проводити підривну діяльність проти України, передавав окупантам інформацію про дислокацію, озброєння та техніку українських військових. Зрадник свою провину повністю визнав. Понад 300 мільйонів. Таку державну допомогу лише за жовтень виплатили на Дніпропетровщині. Гроші отримали понад 147 тисяч людей. У військовій адміністрації кажуть, із початком року сума виплат перевищила 3,7 мільярдів гривень. Підтримують і сім'ї загиблих цивільних. Гроші виділяють з обласного бюджету. Цьогоріч передбачено 70 мільйонів гривень.
Продовжуємо допомагати родинам загиблих цивільних. Минулому тижні допомогу у сумі 300 тисяч гривень отримала ще одна родина. Загалом з початку 2023 року таку допомогу отримало 168 сімей.
А для переселенців, кажуть, в ОВА організували безкоштовні IT-курси. Група буде опановувати мануальне тестування, рівень для початківців. Навчання складатиметься з двох частин. Спершу лекція, а потім тестування та домашнє завдання на самоперевірку. Крім того, благодійна організація «Фундація Олени Зеленської» передала допомогу для 34 дитячих будинків сімейного типу. Вони знаходяться на Нікопольщині та Криворіжжі. На черзі ще 49 у Синельниківському, Павлоградському, Дніпровському та Новомосковському районах.
Кожна родина отримала те, що потребувала, зокрема, побутову техніку, твердопаливні котли, меблі, гаджети, посуд, постіль, велосипеди, самокати, ролики, гантелі, боксерські груші.
У Дніпрі перевірили готовність пунктів незламності, зокрема тих, що розташовані в закладах соцзахисту. Таких у місті 6. Усі вони запрацювали в жовтні. В пунктах провели інвентаризацію наявного матеріально-технічного ресурсу, обладнання та запасів деяких продуктів. Також провели випробовування генераторів напередодні осінньо-зимового періоду. У міськраді кажуть, пункти незламності готові прийняти містян в разі довготривалого відключення електроенергії. Кожен з 6 пунктів може прихистити до 50 людей.
Три електростанції у нас є, медичні препарати у нас є, далі водичка, і технічна водичка, запаси, і питна водичка, чай, кава, Wi-Fi у нас є, люди користуються Wi-Fi. Також у нас є кімнатка для малюків.
У разі тривалої відсутності електроенергії наші мешканці можуть скористуватися саме цими пунктами незламності територіально до себе, які ближчі.
Участь молоді в житті громади. У Кам'янському міський голова Андрій Білоусов зустрівся із представниками студентського парламенту Дніпровського державного технічного університету. Обговорили питання, що стосуються взаємодії міста з навчальним закладом. Зокрема, йшлось про волонтерство на підтримку наших захисників, про студентські екологічні акції та допомогу в облаштуванні спортивної бази вишу для проведення місцевих та обласних змагань.
Було обговорено дуже багато питань, але ще було обговорена тема про ярмарок. Ми хочемо допомагати приближати нашу перемогу, да, тобто допомагати нашим хлопцям, адже ми бачимо, що зараз іде зима, да, буде холодати, і ми хочемо допомогти їм, як ми можемо, тобто своїми зусиллями.
Така співпраця саме з студентським парламентом нашого університету – це такий плід нашої кропіткої роботи. І ми вже сподіваємося, що дійсно за підтримки міського голови проєкти наші такі сумісні проєкти Молодіжної ради і студентського парламенту університету вже будуть впроваджені з наступного місяця.
Колишній молодіжний клуб «Полум'яні зорі» не функціонує понад 10 років. За задумом, приміщення може стати осередком для всієї студентської спільноти міста. Тут молодь зможе проводити різноманітні заходи та займатися волонтерською діяльністю. Міська влада обіцяє допомогу в залученні спонсорських коштів для відновлення будівлі.
Сподіваюся, що це буде поштовх, суттєвий поштовх в розвитку студентського самоврядування. Це допомога університету, це допомога студентам, тому я вважаю, це дуже позитивний захід.
Залізні люди у Дніпрі презентували нову марку. Її присвятили залізничникам. Вона друга в серії «Героїчні професії» та 24-та випущена від початку повномасштабної війни. Нове тавро бачила наша кореспондентка Катерина Нічик.
Нову марку, що зображає евакуаційний потяг, придбав Ярослав. Розповідає, для нього вона особлива, бо він за професією залізничник.
Буде пам'ять для доньки, ну, буде для мене.
Комплект «Залізні люди» придбала і пані Інна. Каже, марки збирає, відколи Укрпошта випустила перше військове тавро. Пояснює.
Это же наша история. Конечно, все выпуски до последнего. Это только мне, и когда подрастет внук, ему оставлю. Это на память об этом страшном времени.
Придбати марку «Залізні люди» можна в усіх відділеннях Укрпошти. А ось урочисте погашення символічно провели на вокзалі. Представник Асоціації філателістів каже, цінність тавра вже надзвичайна, адже воно уславлює героїчних працівників залізниці.
В період з початку нападу зброї агресії Росії проти України залізничники дійсно отримали досить такий виклик для себе. І те, що вони подолали цей виклик, вони дійсно працювали самовіддано. І велика подяка і шана їм за те, що вони зробили за цей період.
Ескіз тавра розробив київський художник Віктор Грудаков. Зобразив евакуаційний потяг «Херсон-Львів». Сюжетом, розповідають в Укрпошті, стали події, що відбулися у Херсоні 3 травня 2023 року. Тоді внаслідок обстрілу загорівся один з вагонів пасажирського ешелону.
На марці зазначений евакуаційний поїзд, який попав під обстріл в Херсоні і прибув до Львова з запізненням всього лише 16 хвилин. Це насамперед показує професіоналізм наших колег з Укрзалізниці.
Марку презентували напередодні Дня залізничника. Кажуть, в такий спосіб хотіли подякувати працівникам Укрзалізниці, бо від самого початку повномасштабної вони стали справжніми героями без зброї.
Ризикуючи власним життям, перевозили людей, перевозили вантажі, везуть гуманітарну постійну допомогу. Це така, ну, будемо казати, держава в державі, яка вкрай нам необхідна, і вона допомагає прискорювати нашу перемогу.
Поштовий комплект коштує 133 гривні і 80 копійок. Він складається з марки, листівки та конверта. Але кожен з елементів можна придбати і окремо. Тираж тавра – 150 тисяч примірників. Дніпропетровщина отримала 3,5 тисячі з них. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.